Умови миру в Україні, реформування Організації Об'єднаних Націй та проведення саміту миру – це головні тези виступів президента України на Генеральній асамблеї ООН. Україна стала центром уваги на події глобального масштабу. За два дні перебування у Сполучених Штатах Володимир Зеленський провів низку зустрічей. Чи наважився Лавров взяти участь хоча б в одному із заходів з українським лідером? Та чи справді реформуватимуть організацію, що мала б зупиняти війни? Олена Чернякова зібрала головні заяви.
Це другий візит за рік до США і перший особистий на Генасамблею ООН.
Я не був би сьогодні тут, якби Україна не мала пропозицій саме щодо конкретних рішень.
До Нью-Йорка подружжя Зеленських прибуло ще у день у понеділок, майже вночі, за київським часом. Уперше візит українським бортом. Одразу зустріч з нашими воїнами, які проходять реабілітацію. І питання від міжнародних ЗМІ про потенційну зустріч лідера України та голови ем зе ес Росії.
І якщо в Організації Об'єднаних Націй все ще є місце для російських терористів, то це питання не до мене. Я думаю, це питання до всіх членів ООН.
Але на це питання в ООН не готові відповісти і досі. Чи навідається Лавров на дебати з Зеленським? Інтрига. Штаб-квартира ООН зо кілька кіл охорони. Нью-Йорк приймає світових лідерів. Це сімдесят восьма Генеральна асамблея ООН. Держави-члени визначають порядок денний на наступні сімнадцять років у двох головних питаннях. Відновлення довіри та глобальної солідарності, принаймні так задекларували.
Права людини, територіальна цілісність – це базові основи, стовпи Хартії ООН.
Like every nation in the world, the United States wants this war to end.
Без них ми не можемо досягти наших цілей.
No nation wants this war to end more than Ukraine.
Це незмінно.
Джо Байден – лідер США, єдиний постійний член Радбезу, хто виступав на дебатах. Решта четверо не приїхали. Франція та Британія через внутрішні події, Китай через напружені відносини, а Путін через страх арешту. У промові лідер США очікувано заявляє про намір розширити Радбез ООН, долучивши ще п'ять країн. Утім, це аж ніяк не послабить і не позбавить права вето Росію.
Зараз між Китаєм і Сполученими Штатами ми зараз в періоді боротьби за союзників, за країни глобального півдня. І ініціатива, вони просто обігнали. Китай також хотів завести, але своїх прихильників в Радбез ООН. Сполучені Штати просто випереджають події.
Серед основних тез Байдена – за війну проти України відповідальна лише Росія, і світ не може дозволити агресору проступити стовпи Хартії ООН.
Якщо ми допустимо розшматувати Україну, чи можна буде говорити про безпеку незалежності будь-якої країни?
We'll continue to stand with the brave people of Ukraine as they defend their sovereignty and territorial integrity and their freedom.
За усієї поваги вважаю, що відповідь на це питання – ні.
Ми мусимо відповісти на цю наглу агресію сьогодні, щоб стримати майбутню агресію завтра.
Без відповіді російська агресія десятиріччями. Українські міста зруйновані, окуповані частини Молдови та Грузії, Сирія у руїнах. Відзначає вже український президент. Він закликає країни дати відповідь, долучитися до формули миру та уникнути кулуарних домовленостей.
Agreements behind the scenes.
Мені відомо про спроби укласти якісь тіньові угоди за лаштунками.
Evil cannot be trusted.
Злу не можна довіряти.
Ask Prigozhin if one bets on Putin's promise.
Запитайте Пригожина, чи варто довіряти обіцянкам Путіна. Будь ласка, почуйте мене. Нехай єдність вирішує все відкрито.
Please hear me.
Зеленський згадує, як у дев'яностих ядерна зброя масового ураження перейшла під контроль тих, хто зараз нею ж і погрожує. Утім, за її застосуванням контроль є, на відміну від сучасних методів ведення війни агресоркою.
Russia's attempt to weaponize the food shortage on the global market in exchange for recognition for some, if not all.
Росія намагається використати дефіцит продовольства на світовому ринку як зброю в обмін на визнання окупації деяких, якщо не всіх, захоплених територій.
У середу Радбез ООН Лавров, який приїхав замість Путіна на зустріч, не з'явився. Інтрига знята. Та не без скандалів. Посол Росії намагався зірвати виступ українського президента. У відповідь росіяни отримали від головуючого.
Давайте ви припините війну, і пан президент Зеленський не виступатиме перший. Він тут, і нам важливо почути його.
Промова голови держави на Радбезі на п'ятсот сімдесят четвертий день повномасштабного вторгнення Росії. А вона досі володарка права вета, і саме це загнало ООН у глухий кут. А країна змушує шукати інші майданчики для розв'язання питань. Тому Зеленський закликає ООН до реформ.
Застосування права вето – ось що потребує реформи. І це може стати ключовою реформою, тим, що повертає силу статуту ООН. Вето не має слугувати зброєю для тих, хто одержимий ненавистю і війною.
Рішення Радбезу мають відображати волю націй, тому розширення – вимога сучасності, а право вето має долатися, як і призупинятися членство постійних представників в випадку нападу країни на іншу. Реформа ООН давно назріла, утім у швидке утілення не вірять експерти.
Президент України, мені здається, він закинув цю тезу, вона підкріплена ще заявами Байдена. Будуть обговорювати, але ну в найближчий час це точно не відбудеться, оскільки немає ще одного, однієї дуже важливої речі – політичної волі секретаріату.
Окрім виступів, українська делегація провела понад п'ять зустрічей тет-а-тет. Формула миру, зернова угода і безпекова допомога. Ці питання особисто обговорили з лідерами ПАР Кенії, Ізраїлю, Албанії, Чилі та ООН.
Зустрічі, от, скажімо, з лідером там Ізраїлю, Вона надзвичайно є важливою, насправді. Я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків залишилося за кадром. Але, наприклад, опосередковано ми можемо побачити появу якоїсь там ізраїльської техніки в Україні.
Щодо зброї Зеленський говоритиме і сьогодні. З Нью-Йорка до Вашингтона відправився перший борт президента. Там головна зустріч з Джо Байденом. Також не менш важливі переговори з лідерами двох партій та американськими сенаторами. На порядку денному ракети «Атакамс» та подальша безпекова та фінансова допомога. Олена Чернюкова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.